Слава Україні! Юрій Басюк, чергове відео на моєму каналі. До речі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо ви дивитесь в Ютубі, це червона кнопочка під відео цим. Якщо ви дивитесь мене на Фейсбуці, то підпишіться у профілі. В моєму профілі там є кнопка підписатися або додати в друзі. Хто мене знає, то можете додаватися в друзі. Кого знаю особисто, я додаю. Кого не знаю, я дивлюся, що це за людина. Про що я хотів сьогодні з вами поговорити? Ну, от, знову ж таки, сипляться запитання, коли ж наступить мир, коли ми перестанемо воювати. По-перше, мало хто вже задає питання, коли ми переможемо. І кількість цих людей, якщо рік тому, два назад, то таких питань було майже 99 зі 100, то зараз десь процентів лише 30 людей задають питання, коли ж ми переможемо. Решта задають питання, коли у нас наступить мир. Що я на це можу сказати? Ну, по-перше, в моєму розумінні мир наступить тоді, коли ми дійсно переможемо. Чому переможемо? Чому мир і в мене це пряма аналогія з перемогою? Тому що якщо Україна програє, то миру тут не буде. Нас просто будуть фізично знищувати країну, територію, всіх людей. Україна як суб'єкт державності, як люди, які тут живуть, вони поступово будуть припиняти своє існування, а ворог буде це робити з максимальною жорстокістю. Він це неодноразово показує під час того, як захоплює деякі території. Цьому є Буча, Маріуполь, Бахмут, Херсон та інші території, де ворог побував. І що з ними стало, що з цими територіями, з людьми трапляється, ви це самі бачили, тому що зараз світ такий напіввідкритий, сховати інформацію майже неможливо. Тому, по-перше, мир – це наша перемога. По-друге, щоб зрозуміти, коли ми переможемо, треба зрозуміти, а що таке наша перемога. Мені сподобалась думка щодо ємного озвучення питання, що таке наша перемога, це мир, який краще, ніж до початку нашої цієї війни, до початку 2014 року повзучої анексії і до спочатку повномасштабного вторгнення у лютому 2022. Тобто В разі нашої перемоги мир має стати кращим, ніж був до цього, до 2014 року. А що це означає? Ну, в моєму розумінні, що це означає? А це означає, що наш північний сусід не зможе нам більше погрожувати збройною агресією. І тут настає питання, а коли ж таке можливо? А це можливо, по-перше, коли ми його фізично переможемо на своїй території, але це ще не означає, що ми вже його ворога перемогли і все, тому що ворог не припинить своє існування і буде обстрілювати, як це бачите на прикордонних територіях, як це ви бачите на подіях на Сумщині місяць тому все було тихо, а тому раптом ворог почав наступати на півночі Харківщини, намагаючись прорватися до Харкова. Там його зупинили, але на те, щоб це ворога на цій ділянці зупинено, було відтягнути досить суттєві сили з інших ділянок фронту, де наші немає такої у нас ні чисельної, ні ніякої переваги над ворогом, щоб ми так легко могли знімати боєздатні підрозділи з однієї ділянки і перекидувати на інші, до речі, на ділянки, де фактично не було таких бойових зіткнень, як зараз в Вовчанську та Липцях. І це перше. А по-друге, перемога фізична ще має супроводжуватись тим, що наш північний ворог або припинив існування як імперія ворожа, або був настільки демілітаризований, що у них не було навіть фізичної можливості почати якусь збройну агресію проти України. Зі всього цього випливає третє питання. Що таке наша перемога, як її досягти? Ну, по-перше, її треба досягати військовим шляхом, тобто це і навіть такі звичайні речі, на яку чомусь зараз роблять основну ставку, це мобілізація людей, переважно чоловіків, та збільшення зброї, надання її від союзників, виробництво власне, збільшення кількості зброї в наших руках. А по-друге, це речі, які унеможливлять, знівелюють цю існуючу перевагу ворога у кількості боєприпасів та у кількості людей, які він зараз має перевагу по всіх ділянках фронту.
та допоможе його знищувати з мінімальними для нас втратами. Тобто це використання технологічних та надсучасних рішень в цій війні. Ну, перше рішення – це вже, ви всі це знаєте, це вже не один рік триває, це те, що ця війна фактично перетворилась на війну дронів. Зараз більшості навіть на полі бою, на нулі, більшості ворог знищується за допомогою дронів. Це або скиди, або FPV, або наведення артилерії та інших засобів ураження за допомогою тих же дронів. В бінокль зараз у ворога ніхто не дивиться. Да, ще б було б корисне використання супутникових знімків для того, щоб якісно виносити тили ворога. Але поки що я в цьому переваги нашої не бачу. Можливо, вона є, але ну, доступу до цієї інформації в мене немає. Тому нічого про це казати не буду. Ну, а то, що, знову ж таки, ворог за ці 2 роки повномасштабної війни теж вчиться, не стоїть на місці і дуже-дуже сильно змінив свою тактику наступу. Якщо раніше вони шукали ділянки для прориву, використовували механізовані кулаки, колони, так звані, і вони дуже ефективно знищувались і нашою артилерією, і навіть тими ж байрактарами, до речі, які зараз майже не використовуються для ураження противника, тому що вони є дуже вразливими для ППО противника. А зараз основна тактика – це не робити прориви, це давити на всіх можливих ділянках фронту за допомогою кількісної переваги в боєприпасах і за допомогою кількісної переваги у живій силі. Вони не шкодують своїх, вони не те, що не шкодують, у них ці втрати особового складу є фактично запланованими. Тобто оці перебіжки між однією точкою до іншої, одною, двома, трьома, чотирма штурмовиками, яких їм не жалко, і назад вони не мають права відступати, тому що будуть розстріляні своїми ж загородотрядами, загонами. Це є тактика поступового продавлення нашої. Тобто ворог спочатку на наші позиції насипає можливими артилерією, мінометами, великокаліберною стрілецькою зброєю. Потім туди йдуть штурмувати штурмовики із загонів «Шторм Z», це переважно бомжі, переважно зеки та інші такі непотріб, яких не шкода російській армії.
Якщо їх вбивають, наступні йдуть і знову ж таки обстрілюють наші позиції. Якщо їм вдається заскочити в окопи наші, йдуть наступні, несуть БК, а потім заходять так звані закрепи. Таким чином ворог от, від однієї точки, там на карті вони так гарно помітили собі, через кожних фактично 30-40 метрів у них є промаркеровані точки, яких от у них завдання наступати, закріплятися і знову ж таки далі наступати. Ну і для того, щоб Шторм Z зміг наступати, вони обов'язково їх підкріпляють не тільки зброєю, але й так званою жижею. Це по перехватам ми ловимо щодня, що на точку Х скиньте скидами жижі, бо не можуть йти далі через її відсутність. Коли вони отримують цю жижу, це якісь наркотичні засоби, страх у них, міняється сутність, вони поступово знову починають наступати, їх вбивають, йдуть наступні. І так просування відбувається не за рахунок того, що вони захоплюють, а за рахунок того, що під час постійних обстрілів наших позицій наші вояки отримують поранення, або випадково під час цих прямих зіткнень з штурмовиками хтось гине, і фактично сточується наша оборона, і немає кому тримати ці опорні пункти, ВОПи, РОПи, для того, щоб знищувати цей повзучий піхотний наступ ворога. Це відбувається не тільки на Лиманському напрямку, де я зараз знаходжусь, це відбувається по всій ділянці фронту, де ворог фактично всюди намагається наступати. Тому нам треба придумати тактику, як по А знищити їхні ворога ще на підступах до наших позицій, а бажано це знищувати в пунктах його дислокації, де вони тільки накопичуються. Б, це зробити так, щоб унеможливити їх підступ до наших позицій. Знову ж таки, це перевага у кількості боєприпасів, точності артилерії і, знову ж таки, перевазі у воздухі завдяки тим же FPV-дронам або дронам зі скидами. От такі думки щодо перемоги, але головне тезу, яку я хотів в цьому відео підняти, це я чекаю від вас якихось думок, як ви бачите, за рахунок чого ми можемо досягти переваги на цій війні, перемогти ворога і, зрештою, рештою, привести цю війну до перемоги і до настання миру. А настання миру бажане не тільки мені, моїм рідним, але й усім, навіть тим, хто живе далеко за тисячі, а може десятки тисяч кілометрів. Тому що якщо Московщина переможе, це дасть сигнал усім екстремістам усього світу, що можна робити все, що завгодно, екстремізм перемагає. Якщо переможемо ми, це є сигнал, що добро перемагає зло. І це дасть можливість поступово знищити або на багато разів зменшити ту кількість екстремізму, який зараз охопив всю нашу планету. Тож, чекаю від вас вашої реакції, лайки, дізлайки, коментарі. І зустрінемося і на параді перемозі, і в наступних відео. Пока, Юрій Басюк з Лиманського напрямку.